А Петрарка стверджував в своїх африканських листах, що любовний поет повинен мати крижане серце. Абсолютно дивна річ, це ж сотні років тому було. Якось так, а я намагаюся згадати, що я такого геніального знаю з віршів не про кохання, а, власне, з любовних таких віршів. Ну, скажімо, «Листя» Франка. Але воно така також дуже дивна книжка, тому що це ж не зелене листя, правда? Тобто воно вже, в принципі, його вже й немає. А що стається з деревом, коли з нього листя спадає? Ну, це Франко фактично перетворюється в Василя Стуса, в зимові дерева, так? Зимою, коли без снігу дерева, або коли от зараз, це ситуація, коли ти крізь ліс бачиш горизонт. Тобто твій погляд може впиратися в безконечність. Теж така якась мудра річ.
Знаєш, може я тебе переб'ю на хвилинку?
Та, звичайно.
Я собі просто ти згадав «Зів'яле листя». І взагалі мені здається, що, ну, а відомо ж, так, що це нібито якийсь був там щоденник якогось самогубця, який... А це така, це лише підтверджує таку мою теорію, <laughs> вже вранці сьогодні придумав теорію, про те, що існує два такі якісь, дві якісь такі моделі. Так? Дантівська модель, коли кохана, так, коли об'єкт кохання помирає, і коханець так, воно мусить бути, так, тобто це одна з цих моделей, а друга це, власне, вертерівська, коли сам коханець от-от помре, так, коли він сам себе доводить ніби до...
Ну, тобто, щоб писати добрі вірші, треба, щоб воно померло, ти маєш на увазі?
То в будь-якому разі і в одній, і в другій ця еротична любов, так, еротична пристрасть дуже сильно.